Привіт, друже! Сьогодні в мене для тебе казочка про вишиванку. Яринка любила дивитися, як мама вишиває, як на біле полотно лягають зелений барвінок, червоний мак та синя волошка. Матусю, що це ти вишиваєш? Запитала дівчинка, розглядаючи полотно. Тобі сорочечку, люба моя. Так гарно в тебе виходить. Бо я вишиваю квіти, які ростуть на нашій українській землі. На рідній землі ростуть барвисті квіти. Вони лягають на біле полотно, і виходить гарна вишиванка для красивої доні. Ти бачила, як гарно, коли на свято люди йдуть у вишиванках? Спитала матуся. Бачила, це так гарно, ніби майдан розквітає квітами. Коли ти вишиваєш мою сорочечку, можна я її одягну в садочок на свято? Запитала Яринка. А вже ж одягнеш і будеш наче квіточка, погодилася матуся. Так і сталося. Яринка одягла на свято осені в садочок сорочку, яку мама вишила, і вона їй дуже личила. Матусю, якось попросила Яринка, навчи мене вишивати. Мама взяла полотно, дала донечці голку і почала показувати, як потрібно вишивати. Спершу у Яринки виходило не дуже гарно. І хрестики були кривенькі, хилилися у різні боки. І стрічечка, що має тягнутися тоненько і рівненько, стрибала, і півники наче спотикалися. Але дівчинка не здавалася, старалася, і згодом у неї все почало виходити як слід. Тепер зимовими вечорами вони удвох із мамою вишивають, співаючи при цьому давні народні пісні. Мама вишиває сорочку татові, а Яринка маленький рушничок для бабусі. А ви, мої любі, вмієте вишивати? <laughs> Гарна вийшла казочка. Закутуйтесь тепленько в свою улюблену ковдрочку і лягайте відпочивати. До нових зустрічей і на добраніч!